Зараз наша сфера знаходиться в полі, коли обставини війни дуже сильно впливають на процеси, які відбуваються в туризмі. Виїзний туризм відновився там приблизно на 50%, і людям складно планувати свої подорожі. Ти зараз налаштована, і твоя цільова аудиторія – це саме студенти. Вірно я розумію?
Молодь в основному, так.
Молодь, молодь. А це приблизно до якого віку?
В різних країнах Європи молодь визначається різними віковими рамками. В Україні за законом це від 14 до 35 років.
Ну, тобто такий широкий діапазон.
Ну, досить, так. Ну, я працюю так з 18 до 35, напевно.
<laughs> Досить так. До 35.
Угу.
Окей. Ти кажеш, що ти йдеш в напрямок авторських, розвитку авторських турів.
Угу.
Що саме ти пропонуєш такій аудиторії?
Я пропоную, створюю програму маршруту, обираю якісь цікаві локації, дестинації, набираю капсульні групи, тобто це до 5-7 людей максимум, щоб під час туру люди такою, знаєте, сім'єю ніби стали, здружилися, і, відповідно, реалізовую цей маршрут, організовую це все і допомагаю з якимись там додатковими покупками авіаквитків, також із бронюванням житла, харчуванням, тобто сплановую людям відпочинок, щоб вони тільки розслабилися, кайфанули, так гарно провели час і з гарним настроєм, емоціями повернулися додому.